Розумієте, це от мислення прогресивного професійного керівника. Якщо забрати якусь дію з компанії, да, що відбудеться? Будь-яка інша дія, да, вскочить на це місце і, в принципі, нічого не відбудеться, хаосу не буде. Щось вилучили, щось замінило. Так? Якщо ми включимо додаткову дію, тобто от у нас з'явилася додаткова дія, яку ми хочемо вставити в компанію. Так? Щось додатково, щось когось злизали і хочемо це використати в своїй компанії. Що відбувається? У нас же задача рівновіддаленість, да? У нас починають люди, всі люди рухатись, так? І починають переміщатися. Відповідно, переміщається вся компанія. Тобто будь-яка додаткова дія, щоб ви розуміли, додаткове рішення дуже часто змінює весь хід подій.